Сьогодні говоримо про те, що, можливо, не кожен розбирається в тому, що людство може по праву пишатися тим, що в космосі були люди. І житомирянин, наш земляк, став батьком ракетно-космічної техніки Сергій Павлович Корольов. Якщо ви не знаєте, хто це, то ви негідний жити на Житомирщині. Сьогодні будемо говорити про космос, наскільки він далекий від нас, чому житомиряни і чому українці не літають до космосу. Якщо ви залишаєтеся з нами, то тоді дізнаєтесь, чому. І все ж таки, може, потрапимо. Будемо говорити сьогодні з Юрієм Даником, начальником Житомирського військового інституту імені Сергія Павловича Корольова. Дякую, що знайшли час, що завітали до нас. Сергій Павлович, Юрій Даник, бачите, Сергій Павлович каже. Пане Юрій, розкажіть, будь ласка, чому все ж таки українці не в космосі? Чому не літаємо в космос?
Я так би не стверджував. Я впевнений у тому, що Україна дуже гідно представлена у космосі.
Як саме?
І дуже багато людей, які виховувалися, отримували свою освіту на території України, вони стали космонавтами. В Чернігові був навчальний заклад, вище військове училище, де готували тих людей, більшість які з космонавтів вийшло саме з цього навчального закладу. Крім того, у нас є Каденюк, перший космонавт Незалежної України. Крім того, у нас є власні супутники, і у нас є КБ Конструкторське бюро «Південне», у нас є «Південмаш», який виготовляє і ракети, найкращі, до речі, у світі, і на сьогоднішній день вони виготовляють модулі для того, щоб запускати американські ракети, для того, щоб запускалися ракети з морського старту. Україна проводить дуже цікавий проєкт, зв'язаний з побудовою космодрома в Бразилії, і людей, які мають українське походження, які літали в космос, які зараз знаходяться в космосі і які будуть літати в космос. Дуже багато.
Тобто дитяча мрія про те, що я буду космонавтом, все ж таки може реалізуватися в Україні.
Не тільки може реалізуватися, вона реалізовується. Ви знаєте, що навіть із наших земляків хлопці відібрали для польоту на Марс.
Так, житомирянин. До речі, залишайтеся з нами, трошечки згодом подивимось сюжет, відеосюжет з житомирянином, який полетить на Марс, якщо все буде добре, через 10 років.
Житомирянин.
Ми брали в нього інтерв'ю, наші журналісти. Так що залишайтеся з нами. Житомирянин один із сотні, взагалі із там...
Там дуже велика цифра, скільки людей приймали участь.
Зі 140 країн світу залишилося тільки 100, і серед них житомирянин.
Так.
Сам Сергій.
От. А крім того, я повинен підкреслити і наступне, що ми представлені інформаційно у космосі. Ми з Землі працюємо з космосом, і навчальний заклад недарма носить ім'я Сергія Павловича Корольова. З 1968 року в нашому військовому інституті готували фахівців для ракетно-космічної галузі, для ракетно-космічної оборони.
Це були фахівці з відомої зараз усім, а на той час дуже засекреченої протиракетної оборони. Це були фахівці з протикосмічної оборони, попередження про ракетний напад, контролю космічного простору. До речі, ряд таких елементів, про які я кажу, вони є лише в декількох країнах світу. Це Сполучені Штати Америки, це Китайська Народна Республіка, на сьогоднішній день це Російська Федерація і Україна. І більш таких держав у світі немає. І Україна представлена і людьми, і технологіями, і космічними апаратами. Всім вона представлена в космосі. Тому ми космічна держава. Ми одна з небагатьох держав, які можуть пишатися і називатися цілком законно космічними державами. Ми маємо повний цикл виробництва в космічній галузі, і ми маємо підготовку фахівців, що ще більш важливо.
Одна із напрямків все ж таки фахівці виховуються в нашому військовому інституті Житомирському.
В Житомирському військовому інституті готуються фахівці з практично усіх напрямів високотехнологічних. І один з цих напрямів – це космічний напрям. Людей, які експлуатують космічні апарати, які обробляють інформацію. Більшість випускників, до речі, вони представлені в всіх галузях народного господарства. Ті, які працюють саме з космічними знімками, які отримані з космосу, які працюють в телекомунікаційній сфері з засобами, які відносяться до систем супутникового зв'язку. Там, де використовуються і розвиваються навігаційні прилади, засоби. Тобто весь спектр того, що відноситься до космічної галузі, він насичений випускниками Житомирського вищого військового навчального закладу імені Сергія Павловича Корольова.
Майбутнє за космосом, навігаційні системи, все буде використовуватись, я думаю, найближчим часом все більше і більше і більше.
Майбутнє за тим, що нам дає космічна галузь. Я згадаю про такого дуже поважного менеджера, дуже відомого Лі Якока, який написав книгу «Кар'єра менеджера». Він був генеральним директором Ford Corporation, і після цього він відроджував, коли вже йшло банкрутство корпорації Chrysler. Він написав книгу, як це відбувалося. І починається книга з того, що таке автомобілебудування. Це і фізика, і хімія, і механіка, це матеріалознавство, це лаки, краски, двигуни, електроніка і багато-багато чого іншого. Тобто весь спектр знань людства, він знаходиться в одному тільки автомобілі. А далі він каже, а звідкіля ми беремо найсучасніші фарби і найсучаснішу електроніку? Ми беремо з того, що нам дає космос. І він чітко показав, як польоти людини в космос суттєво просунули розвиток високих технологій. Що саме з того, що робилося спочатку для того, щоб запустити людину у космос, для того, щоб в космічному просторі знаходилися космічні апарати, воно все пішло у народне господарство.
І я впевнений у тому, що Житомирщина саме на космічній галузі і на її відгалуженнях високотехнологічних інших, електроніка, напрями з нанотехнологіями пов'язані, напрями пов'язані з безпілотними літальними апаратами і багато, багато чим іншим, побудує майбутню свою економіку. Ми знаємо про чудо японське, ми знаємо про чудо південно-корейське, ми знаємо про чудо ізраїльське, ми знаємо про чудо інших країн. Всі чудеса будуються <clears throat> саме на тому, що відноситься до високих технологій. Ті країни, які, не дивлячись на свої корисні копалини або за їх відсутності, будують економіку на інтелекті, на розумі, на кадрах, на фахівцях, вони на сьогоднішній день є лідерами економічного розвитку в світі. І впевнений у тому, що це чекає і нас. І в Житомирі буде створений кластер високих технологій в оборонному секторі держави. Коли це відбудеться, це надасть робочі місця, це надасть можливість нашим діточкам, які йдуть в навчальні заклади, мати ці робочі місця по випуску. Вони будуть давати не тільки цікаву роботу, надзвичайно таку, яка розвиває людину, але крім того, це ті галузі, які дають дуже суттєву заробітну плату. І саме такі фахівці на сьогоднішній день, на них є попит в усьому світі, саме на таких фахівців. Ви бачите, що попит на людей, які працюють в сфері високих технологій, IT-технологіях, радіоелектроніці, системній інженерії, тобто майбутнє наше за високими технологіями. А ми готуємо таких фахівців. І недарма наш навчальний заклад носить ім'я Сергія Павловича Корольова. Це приклад людини, яка, пройшовши через дуже великі негаразди, дуже серйозні випробування, дійшла до своєї мети. Ми готуємо хлопців, які вміють досягати мети. І це наше найбільше надбання.
Ви так впевнено говорите про це все. Ви не мріяли бути космонавтом? Чи мріяли все ж таки бути військовим?
Ви знаєте, дуже цікаво.
Особисто ви як прийшли до цього?
Мабуть, в той час, коли я навчався в школі, всі діти мріяли про космос, мріяли стати космонавтами. Ну, врешті-решт, мене ж звуть Юрій. А перший космонавт Юрій Гагарін. Я не знаю, наскільки це пов'язано, але якась кореляція, кажучи технічною мовою, є. Так, дійсно, я дуже був зацікавлений, коли закінчував школу, в тому, щоб отримати освіту, пов'язану хоч якимось чином з космонавтикою. І саме це свого часу і фактично визначила вибір моєї альма-матер, тобто навчальний заклад, вищий навчальний заклад, куди я пішов навчатися. Мені розповіли, що саме тут, саме в тихому, такому затишному, дуже цікавому і дуже гарному місті Житомирі знаходиться навчальний заклад, де готують людей, які працюють безпосередньо з космосом і з тими технологіями, які забезпечують взагалі все, що пов'язано з космосом. Зір трошки підвів, тому навчальний заклад, такий як льотний, на жаль, був закритий для мене цей напрям. Я вирішив, що можна стати інженером, який буде працювати в цій сфері. А та школа наукова і та школа підготовки фахівців, яка є в Житомирському військовому інституті, вона виправдала всі мої очікування. Коли я закінчив наш навчальний заклад, я в будь-якому навчальному закладі, який був відомий у всьому світі, відчував себе впевнено за тим напрямом, за яким нас готували. Я можу сказати, що в МГУ, Московському державному університеті імені Ломоносова, на факультеті обчислювальної математики і кібернетики, мене сприймали як випускника цього факультету для подальшого підвищення кваліфікації. В Московському вищому технічному училищі імені Баумана мене теж сприймали, що я випускник саме цього навчального закладу за напрямом радіоелектроніка, радіотехніка. Тобто наш навчальний заклад давав таку освіту, яка дозволяла впевнено просуватися вперед. І зараз ми підтримуємо нашу марку. Серед всіх військово-навчальних закладів нашої держави саме Житомирський військовий інститут дає таку освіту і дає таку підготовку, що на нас, на наших випускників, чекають не один замовник, який замовляв, а замовники від всіх силових структур. Тобто на кожного випускника по 5 структур, які хочуть його взяти, по 5 замовників. Ну, це в цьому році так було.
Угу.
І попит на них все більше зростає. Людина отримує таку освіту, яка дозволить, якщо навіть потім вона буде розвиватися і в цивільному напрямі, мати можливість заробляти добре і на свою родину, і розвивати економіку держави. Ми працюємо, до речі, ми готуємо і цивільних студентів. Тобто за нашими напрямами регіональний навчальний заклад, який готує за напрямом IT-технологій, за напрямом тих же всіх напрямів, питань, які пов'язані з космосом. Це комплекс, це система. І все це будується, крім всього іншого, на дуже потужній науковій школі. Тобто у нас є декілька наукових шкіл, науковий центр, в якому проводяться дослідження із питань космонавтики, із питань застосування і випробування безпілотних літальних апаратів. Наші хлопці там на Сході постійно використовують, застосовують ці питання.
До речі, військовий інститут, якщо ви дивитесь наші новини, то нещодавно ми показували про те, що Житомирський військовий інститут взяв безпосередню участь в розробці безпілотників, які нині використовуються на війні на сході України. Розкажіть про саме цю роботу. Все ж таки, так сказати, прийшов такий час, що військова справа відновилася і зовсім інша. Армія наша стала справді армією, і потреба в таких випускниках ваших також стала ще більшою, ще востребованішою.
Найбільш важливим питанням, яке фактично є ключом до перемоги, є інформація. Сьогодні ми маємо зброю, да, ще радянського виробництва, але потужну зброю. І ми навчили солдат воювати на суходолі. Ми їх тренуємо, ви бачили вчора на полігоні, дуже серйозно. І вони захистять нашу вітчизну. Але для того, щоб вони виконали завдання, залишилися живими, їм треба знати, де ворог, який ворог, що у цього ворога є. Вони повинні впливати на нього не тільки силою зброї, а силою інформації в кібернетичному просторі, в інформаційному просторі. Врешті-решт, нам треба повернути наших громадян, тих, які стали жертвою пропаганди інших держав, які зараз вже розуміють, просто фактично розуміють, що вони потрапили у певну пастку. От. Але їх треба підтримати інформаційно і забезпечити повернення тих тимчасово окупованих територій, які зараз знаходяться під окупацією інших країн. Це я можу сказати цілком впевнено. Нехай це скрита окупація, але по-іншому це не назвеш. Що для цього треба? Для цього потрібно і можливості космічних засобів, і безпілотні літальні апарати, і засоби моніторингу радіопростору. Все те, чим займаються наші випускники, на це є найбільша потреба. Я наведу приклад, що під час виконання одного із завдань, коли треба нашим бійцям було доставити боєприпаси, а погодні умови були такі, що неможливо було знайти навіть шлях, як це зробити. А от інтернет чомусь в той час не надав, а на жаль, я підкреслюю це, ми дуже часто використовуємо інтернет у якості бойової інформації. Від цього ми вже відходимо. Це було на початку. От. І уявіть собі, треба інформацію, всі звикли, ну, і це як вже на рівні рефлексів, що зараз заглянемо в інтернет і все звідкіля отримаємо. І немає.
От, і тут з'ясовуємо, що да, ми можемо отримати інформацію про метеоумови з супутника. В нашому навчальному закладі є відповідний пункт прийому інформації, є пункт управління космічними апаратами. Ми отримали цю інформацію, ця інформація потрапила до фахівців, були знайдені маршрути, і наші бійці, до речі, з нашої 95-ї бригади, отримали це перший бій в аеропорту 26 травня минулого року. Вони отримали боєприпаси, підтримку, все інше. Але космос набагато більше дає можливостей в тому сенсі, що визначає обороноздатність держави. Про це можна казати дуже багато, тому, зважаючи на те, що ефір все ж таки у нас обмежений, да, я не буду дуже подробно з цього торкатися, але зараз, на сьогодні, все, що стосується геоінформаційної підтримки, це уточнення схем, карт, маршрутів, визначення порядку і планування дій, воно все зав'язано на те, що нам дає космос.
Угу.
Це і навігаційні системи, це і найбільш надійні системи зв'язку, тому що будь-який інший зв'язок, крім супутникового, зараз давиться засобами радіоелектронної боротьби. Чому такий важливий є наш навчальний заклад і чому майбутнє – це концентрація зусиль? Тому що світовий досвід показує, що коли ви хочете чогось досягти, вам треба всіх фахівців певного кластеру, певної галузі зібрати в одному місці. І тоді буде ефект. Перш за все, це ресурс людський. Друге – це економія ресурсу фінансового. І якщо ми кажемо про те, чого нам не достає на сьогодні, це питання інформації, зв'язку і всього іншого, то ми можемо впевнено сказати, саме Житомир, саме Житомирщина повинна стати тим осередком, де все це буде інтегровано. Я можу згадати про Манхеттенський проєкт. Сполучені Штати Америки розпочали його у грудні 1943 року. А вже в червні 45-го вони випробували ядерну зброю. А вже в серпні 45-го вони її застосували. Якщо подивитися, коли почав Радянський Союз, це квітень, 12 квітня 1943 року, перша доповідь, початок атомного проєкту Радянського Союзу. Але доручили не одній лабораторії, як вимагав того Оппенгеймер в Сполучених Штатах Америки, а трьом. Мабуть, була ще четверта, тому що 6 років робили. Випробування було в серпні 1949 року. Так от, Оппенгеймер поставив основною вимогою для отримання результату це зосередження основних зусиль в одному місці. І не десь поряд кордонів держави, а в центрі держави, в захищеному місті, яке на сьогодні є Житомирщина. І не в столиці. Ви подивіться, в жодній державі найкращі навчальні заклади не знаходяться в столицях. Назвіть мені навчальні заклади Вашингтону, Лондона, Назвіть. Де знаходиться Оксфорд, де знаходиться Кембридж?
Де знаходиться Житомирський державний інститут <laughs> військовий?
Де? Да. От. Тому це не випадково так відбувається. Наука, як і гроші, любить тишу. Треба збирати тих людей, які можуть зробити щось в комфортних для них умовах. Відбирати найкращих. Як це зробив свого часу тот же Оппенгеймер, зібрав всіх фахівців. І найголовніше, що він в доповіді президенту сказав? Якщо ви хочете щось зробити, у нас дуже багато лабораторій, вчених закладів, які займаються цим питанням. Вони молодці всі, але вони всі заважають один одному. Подивіться, що зараз з безпілотною авіацією відбувається. Роблять її всі. Всі роблять спробу готувати фахівців, без ліцензії, без сертифікату. І далі це виконання завдань, це якість виконання завдань, це збереження техніки. І взагалі це те, що у нас замість бойових комплексів використовуються іграшки з китайських комплектуючих. В цьому питанні теж повинен бути державний підхід концентрації зусиль в одному місці. І ще одне питання, яке можна підкреслити червоним, яке можна поставити в сьогоднішньому ефірі во главу того, що є центральним, це питання професіоналізму. Сергій Павлович Корольов доводив все своє життя, що відповідальні всі завдання і справи повинні робити професіонали. Ви бачите, він все своє життя, коли навчався, він робив сам своїми руками. Треба планер, значить він розробив і його зробив. Він робив ракету, була така організація ГІРТ, і він робив сам ракети. Те саме, що роблять в нашому навчальному закладі. Ми не випускаємо, ми не виробляємо техніку, але ми розробляємо і робимо діючі макети, які випробовуємо, і ми можемо потім надати їх тому житомирському підприємству, яке почне серійне виробництво нашої вітчизняної техніки.
Так, аби не було так, як правильно ви сказали, що в кожному гаражі можна виготовляти безпілотники, але який результат з них буде?
Але які ж? Це авіамодель, а нам потрібні комплекси з професіоналами. Лише тоді вони будуть давати для бойової справи той результат, який є в інших країнах світу. Зверніть увагу, з того боку їх не застосовують аматори. При тому, що волонтери спочатку надали величезної допомоги, позитивна роль їх величезна. Зараз, коли вони взялися не за свою справу, за високі технології, вони трошки це питання почали гальмувати. І вирішення є. Треба всім єднатися. Наше спасіння, наша перемога у єднанні зусиль, у тому, що всі ми будемо розуміти один одного. Вдалося тобі щось зробити? Давайте всі зберемося і не кажи, що ти зробив найкращий виріб у світі. Кожного дня я читаю в газетах, бачу в ефірі, кожного дня представляють ще один найкращий в світі безпілотний літальний апарат. Але забувають, що це повинен бути безпілотний авіаційний комплекс, в якому апарат уніфікований, стандартизований, який має Чіткі тактико-технічні характеристики.
Чи звертаються до вас такі професіонали задля вашої або перевірки, або аби допомогти вам, або ви допомогли їм? Чи звертались до вас саме з безпілотниками?
Ви знаєте, у нас іде постійна така робота. Ті, хто дійсно мріє і дбає про те, щоб у нас це питання було професійним, вони всі звертаються до нас. Я хочу звернутися, до речі, до всіх, хто нас бачить сьогодні і зараз. Хто не бачить, хто бачить і може передати тим, хто не бачив, хай передасть. Ми чекаємо всіх, хто має будь-які розробки в сфері безпілотних засобів, в сфері радіоелектроніки, в сферах, про які ми зараз сказали з вами, високотехнологічні, які можуть бути використані в інтересах обороноздатності. Ми чітко зберігаємо авторське право кожної людини. Ми чітко зберігаємо ім'я кожної людини, яка долучилася до цієї справи. І якщо ми всі разом на Житомирщині, до речі, тільки Житомир не виставив ще на конкурс свого безпілотника, такого, як найкращий у світі.
От як це ми?
А насправді, у нас модель, які розроблені, ті моделі, які розроблені на Житомирщині, ми просто їх не афішуємо так сильно і не рекламуємо. Ми не беремо, наприклад, китайську розробку там, і називаємо якоюсь фурією, і починаємо її застосовувати. І кажемо, ну це рендж-відео, але це фурія. От. Ми зробили ті апарати, які можна надати промисловості, і я впевнений, що житомирська промисловість, наші інженери, наші виробники зможуть ці питання розвити в інтересах обороноздатності нашої держави. І це будуть і робочі місця, це буде і розвиток, це і гроші в економіку нашого регіону, і, врешті-решт, це і майбутнє. Ми зараз, хоч війна і не об'явлена, ми воююча держава. Вся техніка, яка буде застосована і покаже свою працездатність, вона буде потім мати попит на ринку. Нехай Росія зараз, як то кажуть, заявляє, що її тут немає. Але безпілотні літальні апарати, які російські, вони тут є. І зброя інша, і вони випробовують все, що можна випробувати. Ви зрозумієте, що танки саме по собі не докатяться сюди без екіпажів. Тобто хтось їх сюди підганяє. Боєприпаси саме не приїдуть, якщо їх не привезуть. Вони там не з'являться просто на цій землі, тому що там не було ні таких запасів, ні складів, нічого. Але все це доставляють професіонали. І застосовують все це професіонали. І потім, навіть коли закінчиться війна, Вони будуть тією державою, яка показала, що ця техніка достатньо працездатна. Але я впевнений в нашій перемозі. І тому наша техніка, вона буде мати більший попит, ніж та.
Всі впевнені в нашій перемозі.
Тому що це буде техніка перемоги. Це буде зброя перемоги. От. І всі країни світу, які бажають перевірити, а що в них насправді є, от, вони повинні з нами зараз співпрацювати в науковому плані. І ті розробки, які є у світі, ми можемо зараз дійсно перевірити на їх здатність протистояти тій зброї, яка зараз використовується проти нас. Вони, навіть місія ОБСЄ при застосуванні безпілотних літальних апаратів зустрілася з такими засобами радіоелектронної боротьби, які нанівець звели можливості цієї техніки. А наші апарати літають і інформацію видають. Тобто в нас гарне майбутнє.
Наші найкращі, куди не подивись, наші найкращі. Залишайтеся з нами. Сьогодні говоримо про космос, про те, як він допомагає нам і здобувати нові технології, і перемагати нашого ворога на Сході. Далі будемо говорити з завідуючою відділом науково-освітньої роботи Музею космонавтики. Дякую вам, Юрій Даник, що завітали, що знайшли час. Дуже цікава розмова. Приходьте до нас ще.
Дякую вам.
Дякую, що захищаєте нас.
І з наступаючими святами, з Днем космонавтики, працівників ракетно-космічної галузі України і з Великоднем.
Виготовляєте. Дякую.
Нехай Господь береже нас, береже нашу державу, і нехай все у нас буде гаразд.
Дякую, дякую вам. Взаємно. Зараз прошу наших редакторів вивести на екран опитування житомирян, яких запитували, хто такий Сергій Павлович Корольов, що вони знають про нього. Дивіться далі у сюжеті.
До 108-ї річниці від дня народження видатного українського ученого, конструктора ракетокосмічних систем Сергія Корольова відбулося урочисте покладання квітів до його пам'ятника. Сергій Павлович – радянський учений і конструктор у галузі ракетобудування і космонавтики, головний конструктор перших ракет-носіїв штучних супутників Землі, пілотованих космічних кораблів. Та чи знають це житомиряни, перевірила знімальна група телеканалу СК1.
Ну, ви що, це ж видатна людина. Це наш земляк, житомирянин. Космические корабли, ракетостроение. Світило науки. Ми гордимося цим.
Конструктор ракет, космических кораблей.
Ученый.
А що він винайшов?
Самолет.
Самоліт?
Наша велика, велика, велика людина космічного простору, якої ми всі вклоняємося, яку ми пам'ятаємо, яку ми знаємо, і він наш житомирянин, з чим ми і гордимося.
Конструктор хто ж?
Що він сконструював?
Ну, космічний корабль.
А чому в Житомирі його пам'ятник?
Тому що він народився в Житомирі.
Ну, це що изобрел ракету.
Конструктор? Конструктор? Так. А що він конструював?
Ракети.
Він вчений був, з космосом зв'язано було. Перший космонавт наш.
Конструктор, який конструював кораблі, ракети, Між космічні.
Це перший винахідник космічних кораблів.
Сергей Павлович Королев, основатель космонавтики, наш земляк.
Він був цим інженером по створенню космічних ракет.
Тут у нас, не помню, какой точно улице, есть его музей, есть, там можно пойти ознакомиться со всеми его видами творчества.